Евакуюйтесь заблаговременно, цінуйте своє життя, життя волонтерів, своїх родичів, які сидять, переживають за вас, тому що ви сидите там, ви не розумієте, що відчувають вони, коли ті люди не на зв'язку. Ну, я скільки так спілкувався, то я розумію навіть по тембру голосу, коли ми не дзвонимо, ми не знаємо, що з ними случилось, ми переживаємо, ночами не спимо. А приїжджаєш туди і хі-хі-ха-ха. Ну, а коли показуєш відео, ну, тому що інтернету немає, вони не можуть спілкуватися. Вони, ну, буває таке, що 2 роки люди не бачили друг друга. І хоча б був у мене случай, що я, ну, відео — це запись, а вона дивиться на телефон і думає, що вона з ним балакає впряму. Вона починає діалог вести з телефону, коли побачила свого сина. І це дуже тоді на неї повлияло, і, хоча вона виїжджати спочатку не хотіла від слова вообще.
Тобто використовувати відео з родичами як елемент переконання.
Да. Ну, така собі психологічна атака. Вона працює. Да, і я скажу, люди, разом ми сила.
Прямо в перервах.
Поодинці ми ніхто.